Фотопроєкт "Мої домашні улюбленці" до Всесвітнього дня захисту тварин. Всесвітній день захисту тварин відзначають щороку 4 жовтня. І це привід не тільки згадати про домашніх улюбленців та диких особин, а й замислитись про екологічну ситуацію у всьому світі. Адже через зміни клімату, вирубку лісів зникають цілі види тварин. Треба завжди пам'ятати і дорослим, і малятам, що усі-усі тваринки вкрай потрібні для людини. Необхідно про них дбати, ні за що не ображати, любити і оберігати. Любіть тваринок, піклуйтесь про них і доглядайте. Пам'ятайте, ми відповідаємо за тих, кого приручили.